Слава Ісусу Христу! Дорогі браття і сестри в Христі! Ми продовжуємо роздуми над псалмами. Вже є 27-й псалом. І цим 27-м псалмом я би хотів продовжити думку минулого псалма, 26-го, де ми в особливий спосіб говорили про те, для чого ходити до храму. Я би хотів продовжити якби цю думку, але подивитися на цю тему з іншого кута, з іншого боку. І задаю запитання, а що я маю робити в храмі? Тобто, яка має моя бути поведінка? Добре, я вже насмілився прийти до храму, що я там буду робити? І цей псалом дає нам якби таку підказку, точніше три такі підказки, що я можу робити у храмі або що я маю робити у храмі. Отже, перша підказка, і її ми знаходимо у 4 стишку. Читаємо тут такі слова. «Одного Господа прошу, одного я благаю, жити в домі Господньому по всі дні життя мого, щоби бачити красу Господню і віддаватися роздумам у Його храмі». Тобто перше, що якби нас заохочує цей псалом робити у храмі, це віддаватися роздумам про Бога. Цікаво, що церква нам дає цю можливість. Бог через церкву забезпечує нам це, бо якраз на початку літургії, яка є в храмі, ми маємо можливість це робити, роздумовувати над Словом Божим, роздумовувати над тайнами Божими, якби роздумовувати над Царством Божим, хто такий Бог, хто така людина, про відносини Бога і людини, про відносини людини із іншими людьми і так далі. Багато про що ми можемо в храмі роздумовувати. І саме читання апостолів, Євангелій, проповіді чи інших священних текстів, церква нам якби дає можливість і забезпечує нас цим, щоб ми мали можливість саме це робити. Тобто віддаватися роздумам у його храмі. Другий момент, що ми можемо робити і якби мали робити у храмі, це співати. У 6 стишку ми читаємо: «І ось тепер я голову мою підношу на ворогів, які навколо мене, принесу жертву радости в його наметі, співатиму і у псалмах Господа буду хвалити». Тобто після того, як ми хоча б, думаю, наблизимося до розуміння, наскільки Бог є добрий, великий, красивий і могутній, То людині, якби десь так не лишається після таких роздумів усвідомлення, людині не лишається шансу, лише єдине, що робити, це хвалити Бога через псалми, через пісні. І людині хочеться хвалити такого Бога, тому що людина розуміє, що коли вона є в тісних відносинах з таким Богом, то вороги, які постійно на неї нападають, вони не будуть мати на неї сили, на цю людину. Тому людина має цю потребу хвалити Бога. Третій момент, який ми можемо робити у храмі і маємо робити, це шукати тісних зв'язків із самим Богом. У 8-му стишку читаємо: «В Твоєму імені серце моє каже, обличчя моє шукайте, Твоє обличчя, Господи, я шукаю». Тут можу навести такий приклад на двох закоханих, коли вони знаходяться в якомусь великому натовпі і десь є далеко один від одного, то наскільки вони шукають один одного саме поглядом, обличчям. Тобто шукати тих тісних взаємин у храмі, шукати постійно Бога, тісного контакту. І цікаво, що Господь через церкву, через літургію знову ж дає нам цю можливість робити це через Євхаристію. У Євхаристії Господь нам дається, щоб ми могли торкатися Його близько і щоб могли мати той тісний з Ним зв'язок. Тому я заохочую себе, заохочую нас, щоб ми використовували ці три підказки саме для того, щоб мати, ну, найперше, радість, мати запевнення, що Господь є з нами, мати то повне довір'я через ці речі саме до Господа. Бажаю всім радості, бажаю доброго здоров'я і Божого здоров'я. Слава Ісусу Христу!